Шановні друзі, завершується черговий напружений тиждень українського супротиву російському агресору. Громади Кіровоградщини стійко тримають трудовий фронт. Гаряче у наших земляків і землячок, які захищають рідну землю від ворога на усіх ділянках фронту. Гаряче і на жнивних полях. Задача аграріїв Кіровоградщини – зібрати вчасно і все до зернини, бо український хліб – це теж наша потужна зброя. Запорука міцності і продовольчої безпеки для значної частини світу. Попри труднощі і загрози, хлібороби області зібрали вже понад півтора мільйони тонн ранніх зернових. Це справді битва і вдень, і вночі, бо за кермом комбайнів вони і за тих, хто зараз під ворожими кулями. Уклін і шана кожному і кожній, хто на полях великих і доленосних битв стоїть за Україну. У контексті завдань оборонного характеру та цивільного захисту триває підготовка господарського комплексу до осінньо-зимового періоду експлуатації та до облаштування спеціальних та пристосованих укриттів. Використання бюджетних коштів, ресурсу громад на ремонти укриттів, особливо в освітніх закладах, потребують низки рішень і відповідальних часових термінів. Але робота триває і має бути виконана під системним супроводом і контролем як керівників територій, так і громадськості. Кіровоградщина продовжує відбудовувати село Малоолександрівка, що на Херсонщині, в рамках проєкту «Пліч-опліч». У деокупованому селі трудяться будівельні бригади з усіх районів нашої області. З кожним днем більшає полагоджених від обстрілів дахів, нових вікон, відремонтованих дверей. З часом у селі з'являться облаштовані зупинки громадського транспорту. Господарі відновлених садиб щиро дякують нашим будівельникам, бо не сподівалися, що можливо буде вже зимувати у вщент розбитих ворогом рідних хатах. Дякую від імені Кіровоградщини і нашим комунальникам, які мужньо під градом російських куль і ракет, ризикуючи життям, впорядковують Херсон після затоплення внаслідок ворожого підриву Каховської гідроелектростанції. Так, ворог розбив нашу комунальну техніку, але рашистам ніколи не здолати наш дух, дух єдності, витримку нашого народу, наших захисників і захисниць. Слава Україні!